Сотня лицарів мірялася силою. Битва націй зібрала воїнів з різних клубів історичної реконструкції України. У цьому поєдинку п'ять на п'ять Львів та Київ. Столиця господарів перемогла.
Им просто не повезло, они молодцы.
Все, у тебя одна была?
Да.
Давай. Фух, дыши.
Інколи вивернутися від чужого меча не вистачає сили, адже лише один шолом важить сім кілограмів. Відтак на битві націй кілька жертв.
Це варто було того?
Так варто.
Якусь, якесь задоволення отримали від бою?
А вже ж.
Комусь носа розквасили?
М, е, Надіюсь, що ні.
Я не чувствую, я просто почувствовал, что потекло, и все. Больше ничего.
А це перша ваша травма, чи вже колись мали щось?
Были. Ну, последний раз на международном чемпионате мне просто копчик сильно отбили, а так ничего. Заморозил, побежал дальше, можно воевать.
Обладунки захищають від важких травм. До прикладу, монгольський бойовий халат хатанга насправді підбитий із середини металевими пластинами.
И вот они, ну вот размер, видите, они вот такие. Они там находятся внахлёст, одна на другую, перекрывают друг друга. Они зашиты, как в матрасе. Видите, они изнутри тоже зашиты в ткань. То есть снаружи это сукно, металлические пластинки. Это называется хатанга, монгольский доспех. На голове у него славянский, славянский шлем, который называется Спасоникольский шлем.
У Львові відбувся чемпіонат України, а далі з усіх клубів-учасників «Битви націй» оберуть найкращих бійців. Вони й сформують збірну України, яка поїде захищати честь наших воїнів до Франції.